Как бы только, работа только спасатели, все, больше никто.
Ну, это и без понятия. Тут, наверное, ж пока эксперты, ее же трогать нельзя, пока.
Молодців Юра старший,
чотириста восьмий Русановські сади.
Одного вже раніше.
Ну, ну, ми бачили.
По-другому бачу. Но все равно.
Столичні слідчі вже розпочали кримінальне провадження за фактом падіння вертольота на Трухановому острові. Кримінальне провадження розслідується за статтею двісті сімдесят шостою Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки руху або експлуатації повітряного транспорту. За вчинення такого правопорушення передбачено максимальний термін покарання до восьми років позбавлення волі. Попередньо вже відомо, що на борту вертольота перебували двоє пілотів. Один тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, інший тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Обоє чоловіків отримали тілесні ушкодження. Одного із них допомагали звільнити рятувальники, оскільки йому затисло ногу під час аварії. Обох доставили до лікарняного закладу, де надають їм необхідну медичну допомогу, і за попередньою інформацією лікарів, в обох чоловіків тілесні ушкодження середньої тяжкості. Крім того, у рамках кримінального провадження буде проведено всі необхідні слідчі дії, зокрема і всі експертизи для того, аби встановити причини і обставини падіння вертольота. Коли правоохоронці поспілкувалися із пілотами, то вони розповіли, що були в повітрі зовсім нетривалий час. У якийсь момент вертоліт став погано керованим, його почало кидати зі сторони в сторону, і таким чином вони впали. Однак, повторю, всі обставини і механізм падіння буде встановлено після проведення всіх необхідних експертних досліджень.